Вітаю, колеги! Бачу, що мене видно, сподіваюсь, вам також добре чути. Приємно доєднатися до такої професійної команди. І, власне, ми спільними зусиллями допомагаємо нашим військовим, і тільки спільними зусиллями ми можемо надавати якісні послуги. Сьогодні моя презентація звучить наступним чином. Це травми війни, психологічні аспекти болю. Ми всі помічаємо, що портрет пацієнта з больовим синдромом значно змінився з війною, і маємо справу не тільки з соматичними проявами хвороб, а й наслідками бойових травм, поранень, каліцтв, розладів адаптації внаслідок бойового стресу та психотравм. Власне, про них я хочу детальніше сказати, який вплив мають на пацієнта загалом і на больовий синдром, зокрема, те, що пацієнт переносить бойову травму, або, може, розкриваються його особистісні особливості, яким чином це впливає на нашу з вами роботу також. Спостерігаються з такими пацієнтами наступні зміни – це порушення когнітивних функцій, особливо якщо пацієнт переніс акубаротравму і має посткомоційний синдром. У таких пацієнтів досить часто супроводжується їхній стан тривожними станами, можливо, навіть розладом. Ми вже чули сьогодні, що коли говорили про депресію і її вплив на загальний стан і на больовий синдром, диференціацію особистості та власного стану, часто пацієнти не відмежовують, що те, що з ними відбувається, це наслідок травм, а це те, що ніби як мусить з ними залишитися на все життя, і психологи, зокрема, працюють над цією особливістю, коли повертають пацієнту віру в те, що симптом больовий синдром пройде і все стане на свої місця. А також вплив наслідків поранення на функції психіки, вищої нервової діяльності, змінюється поведінка у пацієнта, його копінг-стратегії, світогляд та самооцінки і, власне, погляд на майбутнє. Ну, напевно, біль – це така штука, яку ми всі колись в житті переживали, і я вам пропоную провести таку швиденьку вправу, бо іноді нам варто приміряти те, що відбувається з пацієнтом, для того, щоб віднадходити, зокрема, в собі сили, якісно їм допомагати. Якщо ви зараз пригадаєте, коли вас щось у житті дуже сильно боліло, то про що ви думали тоді? Які відчуття були?
І чого вам хотілося понад усе? Напевно, щоб це обов'язково припинилося, от прямо в цю хвилину. Да? Ми всі не виносимо біль, ми всі потребуємо допомоги. І знаємо, що біль буває різний, буває тупим, буває ниючим, гострим, хронічним, про це вже колеги раніше говорили. Колись Джордж Енгель ще в 1977 році запропонував біопсихосоціальну модель хвороби, і тоді він говорив, що взагалі пацієнта з його хворобою варто розглядати не як моносимптом. Да? Тобто ми не можемо лікувати біль як такий, ми маємо надавати допомогу пацієнту з його психічними, психологічними особливостями, з його соціальними моделями. Він прийшов до нас не стерильний з болем, він особистість, яка по-своєму переживає больовий синдром. Відтак і хвороба його проявляється якось специфічно. За ним Джозеф Лозер в 82-му році запропонував концептуальну модель болю, в якому говорить про те, що, звичайно, є ноцицепція, є поранення, подразнення периферичних нервових рецепторів, а далі вже починається, і це те, що об'єднує всіх наших пацієнтів. А далі вже наступні три пункти – це таке як сприйняття, безпосереднє відчуття болі, страждання, переживання болю і больова поведінка. От всіх цих трьох моментах активно бере участь психіка пацієнта, до якої ми також маємо можливість, на яку ми маємо можливість впливати і допомагати в тому, щоб сприйняття, страждання і больова поведінка були не руйнівними для пацієнта, а навпаки, допомагати йому справлятися з усіма цими моментами. Нейропсихологія болю. Я свідомо не розкриваю всі аспекти, всі нейропсихологічні анатомічні структури, які беруть участь в переживанні болю, а тільки на трьох хочу зосередитися, і це префронтальна кора, яка кодує когнітивні аспекти як гострого, так і хронічного болю. Чому про неї говорю? Тому що якщо пацієнт пережив акубаротравму і його когнітивний функціонал постраждав, то осмислити, як йому виробити стратегію подолання больового синдрому, може бути органічно важко. Передня поясна кора пов'язана з афективними емоційними компонентами болю, тобто зі стражданнями.
а також з мотиваційно-руховими його аспектами, і вона відіграє ключову роль у набутті страху смерті. І тут хочу зосередитися на двох моментах, коли є пошкодження в передній поясній корі, і пацієнт, наприклад, займає позицію пасивну, і він тихенько лежить на лікарняному ліжку і не скаржиться на виражений больовий синдром. Такі пацієнти часто є, і вони, напевно, справді найбільш небезпечні, тому що це не означає, що їх не болить, якщо вони не скаржаться. Це означає, що вони займають таку стратегію, що вони не скаржаться. І тут треба розпізнати такого пацієнта, тому що він залежується, у нього навпаки посилюється симптоматика, і, відповідно, ми не маємо можливості йому надати якусь допомогу. А чому так з ним відбулося? Тому що він має в даній ділянці якесь пошкодження. Та фізичний і душевний біль, наприклад, відчуття самотності, мають єдині зони проекції в головному мозку – це острівкова кора та вторинна соматосенсорна ділянка. Тобто фізичний біль і душевний біль, ми говоримо про те, що має одне місце для того, щоб ми, одна анатомічна структура відповідає за ці два, здавалось би, дуже різні болі. Сьогодні ми зосереджуємося все-таки на фізичному болі, тому говоримо про те, що є справді ноцицептивні болі, невропатичні болі, про них Олександр Віталійович детальніше говорив. Я хочу зосередитися на психогенному болю. Це больові відчуття, які не мають відповідної соматичної основи, їх провокують психотравмуючі чинники, психологічні конфлікти на тлі особистісних особливостей. Да, справді, в нашій команді, принаймні коли ми на п'ятничному больовому обході, то ми між собою з колегами спілкуємося з приводу того, що скарги пацієнта на больовий синдром, на біль, вони є ноцицептивними, вони є невропатичними, чи, можливо, психологічний компонент домінує в тому відчутті. І тоді, відповідно до того, що саме, на чому акцент, тоді якби домінуючою ланкою надання допомоги стає той чи інший фахівець – невролог, анестезіолог, або, може, і психолог, або психотерапевт. Хочу сказати про психосоматичні розлади. Не часто вони у нас зустрічаються, скажу відверто, але ми маємо знати про те, що психопатії існують і вони описані, і тоді ми маємо в інакший спосіб з колегами-психіатрами допомагати цим пацієнтам. Серед таких розладів є соматоформний розлад, недиференційований психосоматичний розлад, конверсійний розлад. До речі, на ньому я би хотіла зосередитися трошки. Чому? Тому що спостерігаємо Ріст кількості пацієнтів, які страждають на даний розлад. І якщо раніше цими розладами частіше хворіли жінки, то зараз у зв'язку з тим, що, звичайно, активну участь у бойових діях беруть чоловіки, то починаємо часто зустрічати, що конверсійний розлад формується у чоловіків і маємо диференціювати з іншими проблемами. Больовий розлад, хронічний сильний біль до кількох місяців. Ну, сьогодні ми говоримо більше про гострий біль, також іпохондрія, страх перед серйозною хворобою. І цей страх дуже часто актуалізовує зосередження пацієнта на якихось соматичних відчуттях, і він може їх перебільшувати. Тілесний дисморфічний розлад – це хворий, який одержимий реальною або уявною патологією або фізичною вадою. В больовій поведінці є чимало пазлів, і серед них є негативні емоції минулого. Біль – це взагалі історія, яка часто не формується в моменті отримання якоїсь вади, якогось поранення. Тому що наш мозок, йому властиво запам'ятовувати той біль, який у нього був раніше. Стреси в реальному часі. Звичайно, якщо ми знаходимося в умовах стресу, а ми всі зараз знаходимося в умовах стресу, і можна говорити про те, що розлад адаптації, напевно, це такий діагноз вже, який нас всіх поєднує, то у пацієнтів, які поступають до нас в лікарню, наших військових, звичайно, що розлад адаптації також може спостерігатися, і в залежності від наявності цього розладу больова поведінка також змінюється. Емоційний дрейф, коли пацієнти дрейфують ніби своїми емоціями, звичайно, що ці емоції здебільшого негативні, і вони змінні, і коли ми не можемо орієнтуватися на якусь одну або там на якусь переважну емоцію для того, щоб допомогти. Але це такий важливий аспект, який також нам говорить про те, що в психологічному сенсі у пацієнта з больовим синдромом щось не гаразд, і він потребує психологічної допомоги. Когнітивне викривлення – це коли пацієнт не може дати пояснення тому, що з ним відбувається. Дуже часто це відбувається тоді, коли у нього є брак інформації.
На жаль, справді лікарі зараз дуже зайняті і приділити достатньо уваги, а це теж таке досить неоднозначно, невизначене щось, бо комусь достатньо сказати два речення і приділити кілька хвилин уваги і пояснити, що з цим пацієнтом і що його чекає, а комусь потрібно значно більше часу. І тому ми маємо разом з колегами обмінюватися інформацією щодо пацієнта для того, щоб, наприклад, психологи, які апріорі закладають свою консультацію більше часу, ніж інші спеціалісти, могли пояснити пацієнту, що з ним відбувається, які методи лікування зараз застосовують, яка перспектива у нього очікується. І тоді рівень напруги, психічної напруги пацієнта знижується, він може пояснити що сам собі, що з ним відбувається, і відтак це впливає обов'язково, опосередковано впливає і на проживання болю. Іпохондрична особистість. Я думаю, що тут всі лікарі знають, що це таке, да, це коли пацієнт перебільшено звертає увагу на якихось негараздах зі здоров'ям. Больовий досвід минулого. Скажу такий приклад, що, наприклад, було колись проводилося дослідження, де в вибірці брали участь хлопці, чоловіки вже, яким в дитинстві було проведено обрізання. Одним було проведено під анестезією, іншим без анестезії. Так от ті, які пережили таку процедуру без анестезії, їхній больовий поріг був значно знижений. І в подальшому вони значно важче переживали будь-який больовий досвід. Стоїцизм як виховання. Справді, культуральні особливості, соціальні особливості дуже впливають на те, як людина справляється з болем і як вона поводить себе, коли для неї властивий больовий синдром. Наприклад, також не тільки виховання, але те, що я побачила з нашими пацієнтами, у нас був пацієнт грузинської національності, і з ним було дуже важко встановити вербальний контакт, він не знав жодної мови, крім як грузинської. І ми, відповідно, не мали можливості пояснити їм, що з ним відбувається. У нього була ампутація ніг, і, здавалось би, така сама проблема або схожа проблема, якщо так можна сказати, була і у пацієнтів інших, але по ньому було видно, що йому прям невиносимо це переживати. І є така теорія, що чим східніша національність, чим тепліше, з теплішої території людина, тим важче їй переживати біль.
Тривога. Тривога. Ми маємо всі пам'ятати про тривогу одне, що тривога – це те, що загострює будь-який симптом. Якщо у пацієнта з'являється тривога, вона автоматично загострює всі негаразди, які в ньому є в контексті здоров'я. Тому досить часто варто вплинути на тривожність, і тоді ми будемо мати опосередкований вплив на будь-який інший симптом. Альтруїзм, робота дзеркальних нейронів. Взагалі, все, що стосується психіки, то це заразно. Ми заражаємося настроєм, ми заражаємося, ну, якимось баченням на майбутнє, і тому зважайте на те, кого з якими пацієнтами ви там, в одну палату поміщаєте, тому що іноді буває, правда, виправданим положити пацієнта з такою песимістичною стратегією на майбутнє, з тим, хто має там більше поранення, але при цьому більш стоїчний, да, краще переживає все те, що з ним відбулося. Тому що в такий спосіб ми можемо вплинути на те, як буде почувати себе перший пацієнт. Трансформація незрозумілого відчуття в зрозуміле, вплив емоцій з тривалим періодом дії. Про що йдеться? У нас раніше був центр болю, і мені подобалася ця назва насправді, і було гарно пояснювати пацієнтам, чому так. Тому що людині насправді переживати, проживати незрозумілі відчуття є практично неможливо, і вона завжди прагне через інтелектуалізацію, через якісь інші захисні механізми прийти до зрозумілого. І тому, наприклад, як відчуття власної нікчемності, гнів, страх, душевні муки значно важче переживати, їх легше трансформувати свідомо чи несвідомо. Психіка часто це робить, не запитуючи нас, в більш зрозумілий афективний стан. І, наприклад, там, сумніви у собі через вину і через сором трансформувати в тілесні муки, в біль. А з болем вже більш зрозуміло, що робити. Для чого я це говорю? Тому що іноді біль це є наслідком, а причину іноді варто шукати, ну, якщо ми говоримо про нез'ясований біль, да, якщо в ньому немає причини там, ноцицептивних або нейропатичного болю, да, то варто пошукати от в тому, а як людина справляється з соромом, тому що це взагалі чудова емоція, яку ми ненавидимо і яку ми ладні що завгодно робити, лиш би не переживати, так само, як вина або провина. І тому тіло бере на себе функцію комунікатора і трансформує це в якийсь больовий стан. А на меті у психіки в цьому є те, щоб людина звернула на себе увагу. Да? Тобто зверни увагу, будь ласка, на те, що з тобою відбувається. Можливо, варто зазирнути трошечки глибше, ніж тільки на больовий синдром. Це також слайд про те, як порушення психіки пацієнтів, соматовегетативна складова циклу, як стрес і біль, ну так от, як тут показано, як маятник між собою сполучаються, да? І що бере в тому участь, зокрема тривога, депресія, як я вже говорила, залежність, дратівливість, вина, сімейні проблеми, когнітивні викручення. Про це я раніше вже говорила, але ми маємо розуміти, що стрес провокує біль, біль провокує або каталізує, або посилює стрес. Чинники, які мають вплив на больові відчуття, це увага та відволікання. Ми справді дуже, дуже часто в своїй роботі з пацієнтами працюємо. Одним з наших інструментів є можливість відволікти пацієнта від того, що відбувається. І, здавалось би, в ході психологічного консультування ми нічого не робили з його ногами, руками або тілом, де воно болить, але під кінець консультації пацієнт каже, мене справді болить менше. Тривога і депресія можуть знижувати больовий поріг, як вже було сказано, і збільшується інтенсивність відчуттів. Тут варто не нехтувати медикаментозною корекцією, варто звертатися до психіатрів, до психотерапевтів, бо якщо ми можемо допомогти пацієнту комплексно, то це найкраще, що ми можемо зробити. Вторинна вигода, підсилення. Ну, іноді, справді, психологи виступають такими детекторами, умовно кажучи, брехні, да, чи немає агравації, чи не отримує людина якусь вторинну вигоду від того, що говорить про те, що їй болить, і в такий спосіб затримується в медичних закладах. Маю надію, що такі історії відбуваються не часто. Причинно-наслідкові атрибути та механізми подолання захворювання, екстремально-фаталістичний локус контролю, тобто катастрофізація, наявний тригер, посилюючи та пролонговуючи больовий синдром. Взагалі для людини властиво катастрофізувати. Ми справді маємо, якщо так розібратися, три пункти: це проблема, ситуація і катастрофа. То ми любимо з проблеми робити зразу катастрофу, а іноді із ситуації. Тобто маємо таку властивість катастрофізувати. Досвід болю в дитинстві. Ранній досвід, я вже говорила про те, що досвід больових відчуттів, він зберігається, мозок пам'ятає все те, що нас боліло. Культуральні відмінності також характерні для того, як людина переносить больовий синдром.
Діагностика болю. Всі наші психологи, абсолютно всі, з усіма пацієнтами проводять візуальну аналогову шкалу болю, да, тому що ми прекрасно розуміємо, як біль впливає на психоемоційний стан, і можемо через психоемоційний стан впливати на біль. Больовий опитувальник МcГілла, багатофакторний опитувальник болю, шкала катастрофізації хронічного болю. Це те, чим ми користуємося у себе. Ось тут, напевно, вам не дуже чітко видно, але це, власне, є наша розробка, анкета-опитувальник, поки що ми її опробуємо. І якщо придивитися, то фактично пацієнт опитується по багатьох моментах, не тільки психологічних. Це і про больовий синдром, це когнітивні процеси, це наявність, відсутність ампутації, чи далі йдуть обов'язкові скринінгові шкали, це шкала HADS, це шкала PCL-5, це MMSE. Якщо бачимо, що потрібно трошки заглибитися, якщо поверхнево є високі показники по скринінговим шкалах, то відповідно додаються інші методики, якими також користуємося для визначення рівня депресії, тривоги, посттравматичного стресового розладу або комплексного посттравматичного стресового розладу. Це трошечки інша історія, ніж ПТСР військовий. І це також треба розрізняти. Також ми робимо нейроповедінковий опитувальник і зважаємо на соціальні потреби пацієнта, тому що все це всі аспекти взаємопов'язані. Диференціальна психодіагностика причин та симптомів больового синдрому із залученням спеціалістів психоконсультативної допомоги. Основне, що це запобігання похибок та викривлень перебігу лікування в сфері діагностики болю, а саме розпізнання причинно-наслідкових аспектів порушень сну, психосоматичних скарг, рівня больового синдрому за допомогою психодіагностики, запобігання поширення адиктивної поведінки у хворих, всі види хімічних та нехімічних узалежнень шляхом психологічної допомоги та психотерапії. Очікуваним результатом є покращити процес лікування і подальшу реабілітацію та інтеграцію у суспільне життя, повернення людини до нормального життя. Напрямки психологічного лікування – це зміна думок пацієнта про біль за допомогою когнітивного реструктурування або терапії прийняття, травмофокусованої терапії, зміна поведінкових відповідей пацієнта на біль, наприклад, за допомогою стимулювання адаптивної поведінки або мотиваційного інтерв'ю, зміну сенсорних переживань шляхом релаксаційних технік або тренування аутогіпнозу, білатеральної стимуляції мозку, EMDR, напевно, якщо колеги-психологи слухають, то знають про такий спосіб роботи з пацієнтами, І хочу сказати, що ми маємо порівняння, коли фахівець з EMDR працює руками, або коли фахівець з EMDR застосовує так званий EMDR-сет, і тоді відбувається білатеральна стимуляція мозку не тільки очей, але й слуху за допомогою навушників і звукового подразника, а також в руки вставляються вібраційні датчики, які також дають можливість впливу на оцю білатеральну стимуляцію мозку. Основна мета таких впливів – сформувати впевненість хворого, що зміни у вказаних сферах призведуть до довготривалого покращення повсякденного функціонування. Наша мета – щоб пацієнт не тільки був здоровий, але й міг функціонувати як до отримання якоїсь проблеми. Компоненти лікування, як я вже говорила на початку, да, є біологічний, соціальний і психологічний. І, власне, ми всі маємо заодно працювати на те, щоб пацієнт отримав якісну мультимодальну допомогу і міг почувати себе краще. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Ця жінка за часів Другої світової на руїнах Парижу п'є каву з гарного горнятка. І я вірю точно, що ми скоро також будемо спокійно пити каву і не переживати про те, що може бути тривога. Буду готова відповідати на запитання, сподіваюся, ви їх поставите. На все добре.